Вітаю тебе і запрошую на медитацію слухати себе тілом. Будь ласка, знайди зручне положення тіла. Тобі не потрібно нічого досягати чи змінювати. Просто потрібно побути собою. Дозволь собі на ці кілька хвилин зупинитися. Це твій простір, твій час і твоя зустріч з собою. Зверни, будь ласка, увагу на своє дихання. Вдих носом, і ти наповнюєшся повітрям. Видих, і ти м'яко розслабляєшся. Вдих, я вдома. Видих, я розслабляюсь. Вдих, видих. Ще вдих, видих. Молодець. Просто спостерігай, як повітря входить і виходить. Нічого не потрібно змінювати. Просто дихай. Тепер м'яко перенеси увагу до свого тіла. Почнемо з голови. Відчуй чоло. Є воно напружене чи розслаблене? Просто помічай. Відчуй очі, повіки, щелепу. Якщо тобі хочеться, можеш трохи розслабити щелепу, відпустити. Тепер спусти увагу до шиї, до плечей. Чи несеш ти там якийсь тягар? Можеш уявити, як на видиху дозволяєш цьому трохи розтанути.
Відчуй руки, предпліччя, долонь. Чи тепло там, чи холодно? Просто слухай. Живіт. Не контролюй його. Просто дозволь йому бути таким, який він є. Таз, стегна, коліна, твої ноги. Відчуй опору, як тіло торкається поверхні. Ти тут. Твоє тіло з тобою. Воно завжди з тобою. Зроби вдих у все тіло і видих вглиб до землі. Давай ще раз. Твоє дихання наповняй все тіло. Давай. Вдих і видих вглиб до землі. Відпускай все, що не твоє. Залишаєшся в тілі. Тихо запитай себе, що я зараз відчуваю? Це може бути щось телесне, а може емоція. Не аналізуй, просто дозволь відповіді прийти. І ще одне запитання. Чого хоче моє тіло просто зараз? Прислухайся як до друга. Ти нічого не повинна. Просто слухай. Повільно поверни увагу до простору навколо. Відчуй, де ти сидиш, як твоє тіло торкається поверхні. Зроби кілька глибших вдихів. Ти можеш навіть трохи порухатись, потягнутися. І подякуй собі за цей момент уваги, турботи і тиші. Ти вже зробила багато, просто побувши з собою.
І наостанок скажи собі: я слухаю себе, я вдома, я в собі, я є.